3 лютого вийшло нове безкоштовне оновлення для The Sims 4. І цей патч досить великий, 4 гігабайти і 100 мегабайтів. Досить велика така штучка насправді. Але перш ніж ми перейдемо, хочу вам нагадати, щоб ви прибрали моди з папки Mods, перш ніж ви будете запускати вашу гру, для того, щоб у вас не було жодних проблем з грою, ну і, звісно, зламаних збережень. Тим паче, що нас про це попереджали розробники, тому що патч буде містити якраз таки оновлення, пов'язані із генеалогічним деревом. А якщо у вас є моди, які впливають якимось чином на дерево, то, скоріш за все, це спричинить якусь поламку. Давайте розпочинати. Перше, на що я звернув увагу, зайшовши в кас, це те, що у мене зламалася категоризація, тому що нових об'єктів взагалі тут жодних немає, але при цьому чомусь у мене світиться, начебто щось не відкрите. Хоча начебто я все відкривав спеціально, бо я не люблю, коли у мене оце золотеньким тут світиться. Давайте подивимося, що нового нам додали, а додали нам якраз таки нові нігтики, ось такі. Подивіться на це шаленство, оце просто глітерне шаленство, я це так можу назвати тільки. Ну і начебто із нових об'єктів все. На даний момент патчноут так і не вийшов, тому мені трошки складно, знаєте, у цьому всьому плавати. Давайте подивимося, що ще новенького у нас з'явилося, а з новенького у нас з'явилася категоризація. Для текстур волосся у нас є кудряве та афроволосся, і при цьому начебто трошечки змінили ці всі категорії, їх набагато краще розставили, тобто тепер має все виглядати максимально адекватно. Але це не все. У нас є так само і стиль, і якщо ми перейдемо у стиль і подивимося, що там у нас за категорії у стилях, то з'явився такий стиль, як африкана. Це абсолютно адекватне, нормальне поняття, скажімо так, яке повністю узгоджене, тобто воно жодним чином не приносить нікому якихось таких ось вайбів, що начебто є якась дискримінація чи ще щось. Це абсолютно нормальна історія. Тому це додали, якби для того, щоб можна було орієнтуватися у африканських стилях. Але щось я, якщо чесно, не бачу, щоб якось верхи там змінилися чи ще щось. Я думаю, що, скоріш за все, коли в нас з'явиться доповнення Royalty та Legacy, там буде достатньо африканського одягу, і це все категоризується. Хоча, насправді, мені здається, і так є африканський одяг, наприклад, із доповненням життя у місті, але чомусь воно не відображається. Це дивна історія. Якщо ми перейдемо у головне меню, то ми помітимо, що у подіях у нас буде сповіщення. У мене цього сповіщення вже немає, тому що я його відкрив.
Але ви побачите, що у вас там щось червоненьке та блимає. І у нас буде нова подія, пов'язана безпосередньо із втраченою спадщиною, скажімо так, називається «Втрачена спадщина». І одразу ми зможемо забрати ось цю штукенцію для ключів. Як ми вже бачимо, у нас тут буде колекція ключів. І що мені подобається, тут знову ж таки є кроспакові об'єкти, наприклад, є отакий стіл для вшанування пам'яті із доповненням життя та смерть. Є, подивіться на цей шикарний мольберт. Господи, це щось у такому італійському стилі, мені здається. Воно мені чомусь Італію прям нагадує максимально. Є якесь таке вбрання, люксозне ранкове вбрання. Блін, класно, класно, дуже прикольно. Є ще в нас і таке сідло. Ого, яке красиве сідло. Якщо у вас є, знову ж таки, кінне ранчо. Є ще в нас ось така книжкова полиця. Я так розумію, що це не просто книжкова полиця, це двері, напевно. Да, тут написано, що це двері, подивіться. Господи, я прибрав. Ось, подивіться, це двері, це все-таки двері. Я обожнюю такі речі, коли вони з'являються. Є ще така пов'язка на око, цікава. Але що мені цікаво, це те, що начебто на персонажі пов'язка з одного боку, а на скріншоті ось тут вона начебто з іншого. Невже там можна буде обирати, з якої сторони буде ця пов'язка? Що ще в нас тут є? Є ось таке вікно. Вау! Який крутий вітраж. Боже. Тут ще є для ділянки риса характеру. Є ще ось таке вбрання. Боже. Верх такий теж класний. І мастер сварок, нова риса характеру. Чи ні, це не риса характеру. Це якраз таки нове прагнення. Слухайте, ну прикольно, прикольно. Але тут буде не так, як у новорічному івенті, де ми як адвент-календар це все забирали, просто заходячи у гру. Тут ще й буде якийсь квест. Квест я проходити для вас не буду, кажу одразу, тому що ви не сильно його дивитесь, якщо чесно. Тому не бачу сенсу на цьому сильно зупинятися. Давайте перейдемо з вами у режим будівництва або режим життя і подивимося, що новенького у нас там з'явилося. Більш-менш зменшені сімейні зв'язки у мене у родини Лендрі, тому що у нас є там, типу, як і зведені брат та сестра і так далі. І мені захотілося подивитися якраз таки на сімейне дерево, як воно буде виглядати саме ось тут. У нас тут є, типу, якась легенда, тут, яка показує, що у нас тут є сімейні зв'язки, статус, типу, одружені або розлучені. Ну, і начебто на цьому все. Можливо, це тільки з цією родиною так відображається, не знаю. Але ось у нас тут є Аліка Лендрі і Меттью Джеффер, якраз таки її колишній чоловік. Єдине, що, по-моєму, я не встиг зробити їм розлучення, і тому воно, напевно, тут не відображається. Але, що цікаво, сімейні зв'язки явно розширилися. Тому що якщо ми, наприклад, візьмемо Едді, І тицнемо на Аву, то вона для нього буде як зведена сестра, half sister, тому що в них тільки спільна мама. Прикольно, мені хочеться дізнатися, чи будуть якісь там кузени і так далі, тому подібне, тітки, дядьки і так далі. Ну, тому що, якщо чесно, у мене прям настільки важких оцих зв'язків немає у моїх деревах, якщо чесно, тому мені дуже складно це якимось чином показати. Але це прикольно. Плюс, що ще кинулось у вічі, це те, що ми можемо це сімейне дерево ось так от приближати, пересовувати, як ми захочемо, хочемо, можемо зменшити і так далі. Тобто воно стало більш гнучким у сенсі кастомізації. Ну, точніше, не кастомізація, а у сенсі того, як ми можемо його розглядати. Це дуже прикольна історія, насправді. Але мені ще цікаво. Мені цікаво піти до якогось нового збереження і подивитися, що там буде із сімейними зв'язками у родини Лендграбів. Тому що у своїй родині Лендграбів я якраз таки сімейні зв'язки додав вже. Тому мені цікаво на це все подивитися. Я вирішив зайти одразу до родини Лендграбів у новому збереженні для того, щоб подивитися, чи змінилися нарешті у них сімейні зв'язки. Тому що мені прям це дуже цікаво, якщо чесно. І так, як ви бачите, Джонні Зест у нас син Джофрі та Ненсі Лендграбів. Ну нарешті, нарешті це оновили. Мені здається, це можна було оновити вже давним-давно, але пройшло вже більше 10 років, і нарешті історія в нас зафіналилась, і сімейні зв'язки у цієї родини пофіксили. Якось так ось. Давайте тепер подивимося на нові сходи, те, на що ми чекали так довго, бо там має бути щось цікавеньке. Отже, ми з вами у режимі будівництва, а це означає лише одне, те, що зараз ми будемо тестити нову систему нових сходів. І от я їх вже розмістив, але, якщо чесно, я не бачу якоїсь кастомізації. А ні, бачу, подивіться, одразу з'явилися нові речі, які ми можемо потягнути. І ось ми можемо потягнути ось таким чином. Так, це досить гнучка така історія. Можемо зробити так, що воно буде ось таким чином іти. Блінськи, ну це цікаво, досить цікаво виглядає, але єдине, я думав, що у нас оці стіночки теж будуть роз'їжджатися, але я не бачу, щоб вони роз'їжджалися. Ну, не знаю, можливо, я зламав систему таким чином і зробив щось не так, але, ну, не знаю. Мені це здається максимально дивним. Але окей, давайте спробуємо трошки змінити історію, зробити ці сходи вищими і, можливо, розширити. Ну, не знаю. Коротше, як на мене, воно працює досить дивно.
Відверто вам кажу. Ну, воно начебто тут закругляється, але недостатньо. Ну, якось, я не знаю. А чому? Ну, тут начебто стінка закруглюється, але вона не закруглюється сюди. Можливо, якщо я зроблю ось таким чином, наприклад, звужу і розширю ось тут, закруглення піде вгору. Ні, закруглення вгору не пішло. От відверто. Закруглення вгору взагалі не пішло. Але у нас же тут є ще і ось така історія, де ми можемо розміщувати ось такі ці поручні. І якраз таки із поручнями має в нас з'явитися цікава історія. Ну, по-перше, ми можемо обрати без поручнів, тільки ліві поручні, тільки праві поручні, або поручні з обох боків. Класно. І при цьому ми можемо, подивіться, ось таким чином це редагувати. Ось бачите, до центру. А, ми можемо навіть так редагувати, що вони починаються не зверху. Прикольно. Тобто, якщо я хочу, я можу зробити таким чином, що вони закінчаться десь посередині. Цікава історія, насправді, чи працює вона з усіма сходами? Ну, начебто працює з усіма. Причому закруглення тут, на мій погляд, досить непогане, якщо чесно. Але з текстурками трошечки халепа відбувається. Але, в принципі, закруглення відбувається непогане. Тобто воно досить плавне і виглядає, як на мене, непогано, якщо чесно. Ну, в цілому, прикольно, прикольно. Мені таке подобається. Я хочу влаштувати тест-драйв сходам ще, якщо чесно. А, ми можемо їх і крутнути таким чином. Коротше, в принципі, ну, працює ця вся історія непогано. Тобто, як ви бачите, можна ще ось так зробити. Ну, в принципі, ок. Хоча, все одно мені б хотілося саме гвинтові сходи, як не крути. Так як розроби навідріз відмовляються постити патчноути, доведеться читати laundry list. Ну, принаймні хоч щось, для того, щоб зрозуміти, які ж проблеми все-таки виправили у грі. Але є велика ймовірність того, що є ще якісь новенькі фішечки у грі, про які я вам не зазначив через відсутність laundry листа. Це неподобство, але, ну, я не можу оглянути повністю гру в очікуваннях, чи з'явилося щось там новеньке, чи ні. Давайте почитаємо патчноути.
Список прання. Майбутнє виправлення помилок 27 січня 2026 року. Привіт, сімери! Ласкаво просимо до списку прання, де ми ділимося найважливішими проблемами спільноти, які ми зараз розслідуємо та сподіваємося вирішити. Якщо у вас виникають збої, нескінченне завантаження або пропускаєте лоти, будь ласка, прочитайте нашу публікацію тут, щоб дізнатися, як ви можете поділитися збереженнями, що уражені, щоб ми могли зібрати важливу інформацію для сприяння нашому розслідуванню. Команда The Sims. Майбутнє оновлення для користувачів модів. З лютого ми випускаємо захопливе оновлення базової гри, яке запроваджує розширені та покращені функції для генеалогічних дерев, генеалогії та даних про родинні зв'язки. Ці оновлення покращать спосіб відстеження та відображення сімейних зв'язків сім'їв. І ми з нетерпінням чекаємо можливості поділитися з вами більш детальною інформацією найближчим часом через Sims на X в The Sims 4 Newsroom. Оскільки це оновлення вносить зміни до основних ігрових систем, наше тестування показало, що деякі модифікації, зокрема ті, що розширюють або інтерпретують дані про сім'ю та стосунки, будуть вплинуті. Це може проявлятися у відсутності родичів, неочікуваних змінах у стосунках або генеалогічних деревах, які не відображають ваших очікувань. У рідкісних випадках ці проблеми можуть негативно вплинути на ваше збереження. Зверніть на це увагу. Якщо ви використовуєте моди, що передбачають походження ігровий процес поколінь або складні сімейні правила, ми наполегливо рекомендуємо видалити їх до оновлення базової гри з 3 лютого та дочекатися, поки творці підтвердять сумісність. Дякуємо за ваше терпіння та за те, що ви надаєте авторам модів час для оновлення своєї роботи, допомагаючи забезпечити безперебійне продовження сімейних історій ваших сім'їв. Тут, до речі, невеличкий натяк на те, що спільнота досить негативно ставиться до модоробів, типу до того, що вони не встигають патчити свої моди під актуальне оновлення. Це дійсно велика проблема, тому що треба не забувати, що модороби такі ж самі люди, як і ми, і вони мають якісь власні проблеми, власні справи або що ще. Тому це треба завжди враховувати. Розробники модів, щоб допомогти вам оновити моди, що стосуються генеалогії, як згадувалося вище, ми надали вам список змін Python для цього оновлення базової гри на форумах EA. Оновлення аналізу збережених файлів. Покращення цілісності файлів збереження залишається головним пріоритетом. З початку нашого цілеспрямованого розслідування у вересні ми запропонували превентивні рішення для низки проблем, як тих, про які повідомляли гравці, так і тих, які ми виявили під час нашого розслідування. Ми також впровадили покращення основних систем, як от поступове впровадження змін до скретч-файлів та читів для оренди для підтримки цієї роботи. Щодо решти проблем, ми очікуємо додаткової інформації від гравців, які стикаються з ними, щоб мати змогу провести подальше розслідування і продовжуватимемо стежити за будь-якими новими проблемами, про які повідомляють гравці. Тепер ми готові переключити нашу увагу з розслідувань на довгострокову профілактику, і тому надаватимемо майбутнє оновлення через список оновлення, а не щомісячну окрему публікацію. Коли ці зміни будуть опубліковані, вони будуть чітко зазначені в нотатках до патчів, тож ви завжди знатимете, коли щось безпосередньо пов'язане зі стабільністю збереження було вирішено. Такий підхід дозволяє команді зосередитися на довгострокових виправленнях, водночас підтримуючи чітке та регулярне спілкування. Ось список найважливіших проблем спільноти, які ми досліджуємо для нашого наступного оновлення. Вирішено проблему, через яку фотографії ставали чорними, виявлено після оновлення базової гри від 13 січня. Нагадаю вам, друзі, що 13 січня вийшло безкоштовне оновлення, яке виправляло проблему із чорними фотографіями. І з'явилася нова проблема, яка викликала чорні фотографії. Ось якось так ось, знаєте. Ну, начебто виправлять цю проблему у цьому патчі. Точніше, виправили вже, можна вважати. Виправлено проблему інтерфейсу користувача у функції «Створити сіма», яка перешкоджала відображенню елементів у полях вмикання та вимикання, а також як кнопок «Подобається» та «Не подобається». Виправлено додаткові випадки проблем, через яку вхід та вихід з режиму будівництва під час сценаріїв із цілями призводив до зникнення інтерфейсу користувача або зависання гри. Редагування русалок або прибульців у режимі створення сіма більше не повинно призводити до збою гри. Вирішено проблему, яка могла перешкоджати призначенню типів кімнат у режимі будівництва. У мене була така проблема, до речі. Прості сходи з планками та сходи MasterCraft більше не мають додаткової дошки під час встановлення L-подібних сходів. Обкладинки книг з випічки, велнесу, сноубордингу, скелелазіння, травництва та фотографій більше не повинні змінюватися під час розміщення на книги з навичок виготовлення та міксології більше не мають однакової обкладинки. Вирішено проблему, через яку актив для нігтів спричиняв металевий ефект на всьому тілі. Вирішено проблему, через яку прадідусі та прабабусі сімів помилково вказували на доступність романтичних стосунків з членами дальньої родини. <laughs> Історія з романтичними зв'язками між членами родини, я сподіваюся, на цьому закінчиться. Вирішено проблему, через яку на ресурсах нігтів відображалися лінії навколо плеча на сімах. Вирішено проблему, через яку персонажі не виконували завдання «Танцюй з кимось» на випускному, що запобігало отриманню рейтингу золотої події. Покращені пилососи тепер працюють на ділянці типу поза мережею. Off the grid, я так розумію, це ділянки, які без зручностей. Оновлення щодо найголовніших питань, за які проголосувала спільнота. Наша команда продовжує досліджувати інші проблеми спільноти для майбутніх виправлень. Зверніть увагу, що деякі теми можуть бути складними для повторення та вимагати тривалого розслідування з нашого боку. Тому навіть якщо ми активно перевіряємо їх, це не гарантує, що ми матимемо негайне виправлення в майбутньому патчі. Це включає такі проблеми, за які проголосували найчастіше. Проблеми з очима, повіками. Робота над цією головною проблемою, про яку повідомляла спільнота, триває, а попередня закулісна робота була проведена в рамках оновлення базової гри від 13 січня. Сподіваємося, що незабаром зможемо поділитися більшою інформацією з цього приводу. Зникнення домашніх тварин та коней у готових домогосподарствах. Команда вважає, що вони працюють над вирішенням цієї проблеми, і ми сподіваємося незабаром мати виправлення для внутрішнього тестування. Ми поділимося більш детальною інформацією про це, як тільки зможемо. Незнайомці у вашій розмові. Ми почали досліджувати цю проблему, і команда працює над деякими новими теоріями, які можуть призвести до виправлень, якими ми сподіваємось поділитися незабаром. Тварини застрягли, зникли в інвентарі. Ми тестуємо потенційні виправлення цієї проблеми, які поки що виглядають багатообіцяючими. Сподіваємося, що незабаром зможемо поділитися новими рішеннями. Сіми нав'язливо використовують предмети. Ми маємо кілька запропонованих виправлень для проблем, про які повідомляли в цій темі, і поділимося новою інформацією, як тільки вона стане доступною. Я так розумію, що тут, скоріш за все, говориться про постійні діставання телефонів, постійні сідання за комп'ютери, постійні, там, не знаю, приготування морозива, умовно. Так, можливо, такої проблеми немає, але я маю на увазі, що коли сіми дійсно постійно йдуть до якогось об'єкту і роблять ту чи іншу справу. Раніше у мене це був гриль, наприклад. Постійно сіми, чомусь готуючи їжу, ідуть до гриля замість того, щоб іти до холодильника. Мені здається, що гриль – це взагалі така штука, якою ти користуєшся не кожен день явно. Але коли він є, типу, у сімів, чомусь вони постійно лізуть до цього гриля. Що для мене це теж трошечки незрозуміло. Мені б хотілося, щоб дійсно пофіксили такі речі, і, можливо, щоб сіми не йшли постійно танцювати до стереосистеми, що мене теж вибішує, тому що ніхто не приходить танцювати до стереосистеми кожні там 5 хвилин, розумієте? Сіми мають займатися різними справами, і вони мають вигадувати для себе будь-які активності, окрім того, щоб постійно там танцювати, сидіти за компом чи ще щось. Щоб бути в курсі останніх новин, слідкуйте за Sims Direct на X та приєднуйтесь до нашої спільноти Discord. Ми ділимося оновленнями щойно вони стануть доступними. Дякуємо за ваше терпіння та всі корисні звіти. Будь ласка, продовжуйте публікувати будь-які проблеми, з якими ви стикаєтесь на форумах The Sims 4 EA. Ми продовжуватимемо перевіряти і разом ми зробимо цю гру найкращою. Якось так ось у нас все виходить. Я сподіваюся, що патч, можливо, все-таки вийшов, перш ніж я Закрию запис цього відео, ну тому що я не знаю. Ну хочеться ще якісь фішулечки знайти. Ну чесно, розраби, вже пройшло 2 години з моменту публікації оновлення, а патчу як не було, так і нема. На жаль, офіційного патчу так і не сталося, обмежилися тільки laundry листом, чутками та фотографіями, які надали інші ресурси. Цікаво, що ще додали, але, на жаль, показати я це не зможу. Ще раз я за це вибачаюся. Напишіть вашу думку у коментарях з приводу цього оновлення, як вам сходи. <laughs> Ну, якщо чесно, я трошки розчарувався сходами, тому що я б хотів би, наприклад, щоб сходи трошки по-іншому якось працювали відверто. Але давайте напишіть вашу думку у коментарях з приводу цього оновлення, що ви думаєте з приводу нових сходів. Якщо чесно, я розчарований, що гвинтових сходів так і не сталося, тому що мені здається, що якраз таки тут вони вписались би максимально, зважаючи на те, що виходить пак, пов'язаний з королівством, і гвинтові сходи могли би непогано доповнити круглі стіни. Але маємо те, що маємо. Також, якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал. Ну і, звісно, не забудьте задонатити ЗСУ та допомогти українцям, які стали жертвами війни. Всім гарного дня, мирного неба над головою і до зустрічі у нових відео!